Боже, перший зимовий випуск. Я вас вітаю. Ми дожили до зими, 1 грудня, попереду 31 прекрасний день, який буде сповнений радості, свята, пригод, тому обов'язково не прогавте і насолоджуйтеся цим часом. Ну а ми починаємо. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні перший зимовий випуск на каналі, тому обов'язково киньте цьому випуску лайк, тоді ваші зимові канікули пройдуть чудово. Сподіваюся, ми цей грудень переживемо і війдемо в новий прекрасний 2025 рік. Говорю 25 рік, і мені стає страшно. Кидайте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково слідкуйте за новими відео, тому що я приходжу на цей канал і приношу вам найцікавіші, найсвіжіші новини із сфери медіа. Тому не пропускайте нічого, підписуйтеся, лайкайте, мій інстаграм маєте, ще тут вообще естетика супер, вообще профіль, аккаунт мій найкращий. Ну а ми починаємо, тому що справді є багато про що поговорити і багато новин відбулося, тому давайте починати. Ну, давайте почнемо з самої скандальної новини, яку я побачив, яка мене прям тригернула. Це Олег Винник анонсував свій перший концерт після втечі за кордон. Олег Винник – спірна персона. Ми з вами про нього говорили вже багато, говорили, балакали, сіли, заплакали. Олег Винник просто зник, потім з'явився, потім записав пісню, потім, значить, звернувся до українського народу з Німеччини, сидить в Німеччині. Що ми знаємо, що він там робить? Він там лікується, хворіє від якоїсь невідомої хвороби, на яку страждає тільки 3% людей на всій планеті. Не знаю, що це за хвороба, ніхто нам не сказав, але така таємниця Олега Винника існує. Обіцяв і зробив. Після трирічної мовчанки за кордоном співак офіційно назвав дату повернення на сцену. Отже, перший концерт 51-річного артиста пройде не в Німеччині, де відсиджувався зірка під час війни, а у Варшаві. Ну, поближче до України, де більше його фанатів, да? Дату він обрав напередодні Різдва, 21 грудня 2024 року. Якраз 21 чи 22 грудня у Макса Барських концерт, тому якщо хочете, краще на Макса Барських сходіть, чим на Олега Винника. Тож подивимося, скільки прихильників у Польщі прийде підтримувати камбек Олега. Мені здається, дуже ризиковано робити в Польщі камбек, тому що там українців, правда, дійсно дуже багато, і багато тих українців, яких така ще, знаєте, якась проукраїнська велика позиція, і вони можуть трішечки пошкодити плани Олега Винника. Я, звісно, не провокую і не раджу нікому нічого робити, але мені здається, що якісь провокації там все-таки будуть, і мені здається, що не пройде гладко концерт Олега Винника. Це мої думки, тому що Олег Винник став одним із таких тригерів. Да? У нас є три тригера українського шоу-бізнесу, яких постійно обговорюють. Це Потап, Влад Яма і Олег Винник. Це три кита, на яких держиться, ну, ще чоловік Юлі Саніної, да, здається, він теж попадає під цей хейт. Це ті три кита, на яких хейт лється за те, що вони втекли за кордон, максимальний. Я би йому вже радив там, в Німеччині, знаєш, зі свого ком'юніті виступати і давати концерти. Я завжди поражався, чому Олег Винник зник, чому він обрав виїхати, чому він обрав переїхати, тому що в нього був завжди український репертуар, максимально український репертуар. Він ще до того, як всі артисти почали співати Співав вже українською і мав цілі альбоми українською. Да, в нього були і російські пісні популярні, але і цілі альбоми українських пісень у нього теж були. Дивно, дивно для мене, що він обрав таку позицію, але маємо, що маємо. Олег Винник виступає в Варшаві 21 грудня. Побачимо, подивимося, як пройде цей концерт. Обов'язково потім вам відзвітуюсь. Ми всі живемо в непростий час. Новини постійно сипляться нам в Телеграм, в месенджери, всюди оточують нас погані новини, які нас просто вибивають. Та я обираю піклуватися про себе та піклуватися про своє здоров'я. Тому зараз вам покажу свою маленьку знахідку. Це магній від Perla Helsa. У них не тільки якісний продукт, а й дуже гарна подача. Стильні баночки, продуманий дизайн, і ти не будеш виглядати з ними як старенька бабуся з ліками. Я почав приймати цей магній кілька тижнів тому і скажу, що він реально працює. Знаєте чому? Тому що, по-перше, я став краще спати. Я приймаю його ввечері, ви можете приймати його як вранці, так і ввечері. У кожного свій графік, підлаштовується він під вас максимально. Я став більш сфокусованим, спокійніше реагую на всякі стресові ситуації. Я знаю, що якщо я кудись іду, треба випити магній. Треба, от якщо я кудись іду, де я можу стресануть, я випиваю магній, і я просто в балансі, я себе тримаю. Магній насправді дуже крута штука, ви можете додатково почитати в інтернеті про нього, поцікавитись, я думаю, що він підійде і вам. У мене майже всі друзі використовують цей лайфхак з магнієм в своєму житті. І правда, він допомагає балансувати серед цього всього, що несеться. Ну і завдяки цій штучці в мене стало більше сил, щоб працювати, щоб знімати вам відос. Тому що, знаєте, це теж непроста історія зняти відео, змонтувати його, опублікувати, читати хейтові коментарі. Оце от мене держить в балансі, я і до побачення. Тому якщо ви, як я, багато стресуєте, нервуєте, то обов'язково зайдіть на сайт Perla Helsa і подивіться, які в них там класні є різні вітаміни. Особливо зараз, коли такий сезон, коли просто всі захворівають навколо вас, саме час подумати про вітамінки. Це саме час, це вам сигнал. Тим паче, у них класний інтерфейс, класні вітаміни, виглядають круто, сучасно. Це просто, от, я, знаєте, я не любитель був раніше вітамінів, а коли я побачив ці пакування, я думаю, о, здається, я знайшов своїх. Тому щира моя рекомендація вам: піклуйтесь про своє здоров'я, як ментальне, так і фізичне. Не забувайте це робити, а Perla Helsa і магній мені в цьому допомагають. Ну а я, звісно, вам залишу лінк внизу в описі і залишу вам промокод SKANDAL10, який вам дасть знижку на те, щоб ви придбали собі вітаміни. Тому обов'язково переходьте на сайт Perla Helsa і будьте здорові. Навіть якщо ви не чихали, будьте здорові, будьте здорові. Раз ми заговорили про концерти, Тіна Кароль натрапила на хейт. На хейт натрапила вона в Тіктоці, значить, дівчата почали активно знімати, що зараз тур у Тіни Кароль, де вона виступає по містам Європи.
І програма Тіни Кароль складається з того, що перші 5 хвилин, перший трек, здається, Тіна співає через екран. Тобто вона стоїть за екраном, там камера, вона там виступає, і типу на великому екрані, ви можете бачити, як це відбувається, вона співає. Танцюристи танцюють, бенд грає, Тіна на екрані. І всі думали, що Тіна не приїхала. Всі думали, що Тіна забула приїхати на концерт, і такий, знаєте, карантин-версія Тіни Кароль на сцені виступає, голограма. Але потім Тіна виходить із-за екрану, і зал, типу, має вибухнути оваціями, але по факту зал втрачає цей конект з артистом і не розуміє, чому артист на сцені, чому співається вживу, а артиста не видно, чому артист на екрані, чому артист не перед ними. І знаєте, ще бувають такі режисерські методи, такі режисерські рішення, коли артист іде з гримерки і співає пісню по дорозі на сцену, а потім виходить на сцену і там фурор. Це я розумію, але коли ти стоїш уже на сцені за екраном, просто от люди стоять, сидять, тебе дивляться, ти за екраном і типу на камеру граєш, це дивно для мене теж. І нарвалася на такий хейт Тіна Кароль. Ну це скоріше не до неї питання, а до режисерів, постановників її шоу в Європі, тому що в Україні трошечки по-іншому відбувалося, там вона в такій трубі великій співала, потім вона з неї виходила, і там було все одно видно якось силуети Тіни. Ну, коротше, дуже дивна програма, дуже дивна постановка шоу, і багато хто розкритикував, що вони, типа, втрачається цей зв'язок, і потім Тіна виходить на сцену, а вже якби її і бачили, і не очікували. Коротше, ну, втрачається цей вайб, коротше. Як вам таке рішення режисерське? Напишіть в коментарях. Слухайте, ну не думав, що ми з вами в скандалі дійдемо до того, що будемо обговорювати шапки. Але сталося як сталося. Твіттер, Тредс, чи Інстаграм, чи Тікток. Всі кишать просто новинами про шапку Руслана Багінського. О боже, шапка Багінського коштує 7 тисяч гривень. Як таке можливо, що шапка коштує 7600 навіть? Це вообще, це ну, на голову не налазить, але налазить шапка. І все, всі почали возмущатися. Возмущатися почали ті, хто не має грошей. Давайте так <laughs> будемо говорити відверто, тому що я в цій ситуації на стороні бренду. Руслан Багінський – це один із найбільших українських брендів, який представлений на світовій арені. Руслан Багінський – це бренд, який носять зірки, який носять у всьому світі люди, який востребований у всьому світі. Да? Це наша така гордість. Ми пишаємося нашим українським брендом, який вийшов на світову арену. Але наші люди, замість того, щоб казати «Вау, круто, молодці», вони починають хейтити і казати, це не ціни для українців, це не ціни для українського ринку, це таке не може бути. Але по суті, Руслан Багінський – це величезний бренд, який проробив величезну історію, який пройшов велетенський шлях, у якого є своє ДНК, у якого є свої якісь цінності. Це не просто шапка, зв'язана на фабриці, да? Хоча це звичайна шапка, я розумію людей їх обурення, але в цю ціну вкладається ще ім'я бренду. Ви знаєте, скільки коштує бренд? Тобто в мене є сумка, яка коштує 1600 євро, вона от такого розміру, вона така малесенька, Louis Vuitton. Але я плачу не за шкіру, яку використали на цій сумці, там шкіри на доларів 300 використано. Я плачу за бренд, який представив мені цю дизайнерську таку річ, і от вона отак от виглядає круто, класно, і я пишаюсь тим, що я у цього будинку моди можу купити собі цю річ і бути якось причасним до цього. Те ж саме і з шапками. Треба мати культуру бренду, треба мати повагу до бренду, треба розуміти, що ти купуєш. Ти купуєш не просто річ, а ти інвестуєш у бренд, ти інвестуєш в історію бренду, ти стаєш дотична до будинку бренду, понімаєш? І це така історія, де треба не гроші считати, типа скільки там на цю шапку витрачено, просто там якась надпись. Це не просто надпись, це ціла історія за цим стоїть. Щоб Руслан Багінський почав заробляти і продавати шапки за 7600, йому довелося пройти величезний шлях. І ви платите за цей шлях. Але, блін, так обурюються люди, так хейтять, так обсирають. Нашим людям, понимаешь, тільки дай обісрать. Я думаю, ребят, ну господи, шапка стоїть 7600. Переведіть це в долари. Скільки це? Це навіть не 200 доларів. Це навіть не 200 доларів. Зайдіть на любі бренди світові, подивіться, скільки коштують у них шапки. По 300, по 500 євро. А це навіть 200 не стоїть. Наші бренди хочуть бути на світовій арені представлені і бути серед цих всіх брендів, а ми, коли вони вилазять із цієї всієї історії, йдуть на світовий ринок і ставлять високий прайс, ми кажемо: ах, ви зрадники, ах, ви могли б для українців скидку зробити, а там в Європі продавайтесь. Мені, на жаль, шапки не пасують, так би я з радістю купив би собі шапку Багінського, я міряв вже різні їх види, але, на жаль, мені не пасують шапки ніякі, мені головні убори взагалі не пасують. Але якби в мене була голова трошки іншої форми, я обов'язково би купив цю шапку, щоб підтримати наш український бренд і носити, популяризувати його і далі з цим надписом Руслан Багінський, щоб всі бачили, що ми носимо свій український бренд і пишаємось ним. Українці, у яких не було грошей, але дуже хочуть казатися, а не бути, вони купують шапки Руслана Багінського на AliExpress. Да, Руслан Багінський достиг вже того піку, того апогею, коли він може, значить, продаватися на AliExpress. Підробки роблять, стали робити підробки Руслана Багінського, наші українські це пронюхали і заказують там собі за якісь мінімальні кошти ці шапки. І ходять, і так же фоткаються, ніби вони ходять в Руслані Багінському. Це повний треш, це повне дно, це наскільки треба бути убогою, наскільки треба бути дебільною, щоб це робити, купляти якісь китайські шапки, виставляти, що ти типу ходиш в Руслані Багінському. Я взагалі проти палі, а тим паче палі українських брендів. Типа ти годуєш китайців замість того, щоб якось допомогти своїм українцям, своїм дизайнерам. Це така тупість, це так бридко, я думаю, фу, блядь. Краще б не викладували, не показували це. А потім, розумієш, ту шапку Руслана Багінського знімуть, током їх вб'є, Із-за того, що вона електризується з синтетики. І все, Багінський буде винуватий, а це з Аліекспреса. Коротше, наробили шапки шуму, це вже чи немає про що поговорити нам, українцям, чи я не розумію чому, але реально шапки стали одною із центральних скандальних тем на цьому тижні. Це жах просто. Як ви відноситесь до цієї ситуації? Чи купили би ви шапку Багінського? Чи хотіли би ви собі таку шапку? Як ви відноситесь до такого прайсу? Чи зрозуміло вам, чому такий прайс? Жодного дня без згадки холостяка. Холостяк – тема номер один в Україні, тому що холостяк активно йде, кожен випуск всі дивляться, багато скандалів, багато суперечок. І от тут в інтернеті всплила інформація, що мав бути, значить, холостяком не Терен Сашко, а Назар Грабар, але він відмовився. Назар Грабар військовий, колишній танцівник шоу-балету Лободи. Він і актор, і танцюрист, дуже талановитий чувак, дуже класний. Він служив на війні, на жаль, він втратив брата, і зараз він не служить, і він мав прийняти участь в шоу «Холостяк», але, як кажуть, відмовився. Назар дуже гарно виглядає, він би був, звісно, еталонним холостяком, його би там просто... Ой. Але Назар не пішов на холостяк. Я думаю, він побоявся цього всього хейту, цього всього шквалу, який піде на нього, тому що, ну, холостяк – це така штука, яка, да, робить тобі рейтинги, яка тебе популяризує, але дуже сильно очерняє. Кожен випуск цього Сашка очерняють, постійно, значить, знаходять якісь недоліки, десь там його за щось упрікають, десь щось іще. Він звичайна людина, але телек ідеалізує людей, і там люди хочуть бачити ідеальних людей. На жаль, такого немає, тому потім починають тягати за всі недоліки цього холостяка бідного. Це ще повезло, що він військовий, до нього мають повагу. А якби це був просто якийсь звичайний чувак зараз, просто, знаєте, з України, то все, йому була би хана сьогодні. І, напевно, Назар побоявся цього забруднення, да, свого імені, цього хейту постійного і не пішов. І я думаю, що правильно зробив, тому що, ну, таке пройти як холостяк дуже важко, дуже важко. Цей холостяк і ламає психіку і дівчатам, і самим холостякам, і потім дуже важко від цього всі відходять. Я пам'ятаю, як розповідала Даша Квіткова в якомусь інтерв'ю, що холостяк її в певний якийсь період часу зламав просто. Оголошені гонорари за бій реванш Олександра Усика і Ф'юрі. Значить, гонорар Усика та Ф'юрі буде такий. Усик 114 мільйонів доларів, Ф'юрі 76 мільйонів доларів. Отакі от велетенські суми отримують вони в будь-якому випадку, навіть якщо виграють, якщо програють. Це просто їх як зарплата за бій. Але бій величний, дуже чекаємо цього бою, тому що перший їх бій був дуже феєричний. Я пам'ятаю, як я нервував, кричав, у мене були відкриті вікна, сусіди кричали, нервували, всі вболівали за Усика. Я обожнюю нашу країну, коли хтось із наших представляє нас на рингу, ми вболіваємо як шалені. Коли футбол, коли бокс, ми просто Всі, всі в цьому телевізорі, всі сидять, всі дивляться, всі вболівають. І в цей момент відчуття цієї єдності в мене виникає. Дуже люблю це відчуття і дуже буду чекати бій реванш. Зовсім скоро на нас очікує, тому будемо дивитись і вболівати за Олександра Усика. До речі, зараз активно запускається промо-акція підтримки Усика. Зірки виступають у його футболках, Усік Тім, і підтримують Олександра. І ми підтримуємо Олександра і бажаємо йому вдалих тренувань і успішного бою. Будемо дивитись. Рідко говоримо про наших акторів, але наші актори, правда, дуже талановиті і підкорюють світ. Олександр Рудинський знявся у шпигунському серіалі Джорджа Клуні «Агентство». За словами актора, у серіалі він втілився у роль українського військового Саші Бутенко, котрий виконує завдання під прикриттям лікаря як підконтрольній, так і на окупованій території України. Щоб краще зрозуміти свого персонажа, актор пройшов тиждень інтенсивної репетиції у Лондоні та працював із інструкторами, серед яких були колишні воїни. Олександр активно знімається в зарубіжному кіно, в зарубіжних серіалах, можна його побачити на Нетфліксі, в популярних серіалах. Він великий молодець, він дуже прогресує, він постійно удосконалює свої навички, він шикарно грає, можна подивитися на його гру в театрі в Україні, в театрі Франка, здається, да, він грає, служить. Можна подивитися, ну, шикарний актор, можна простежити його колосальний ріст, який відбувається в такий короткий термін. Браво, Сашко, і дякую, що працюєш і вдосконалюєш себе. Мішель Андраде повертається у шоу-бізнес, неочікувано, забули ми вже взагалі про Мішель Андраде, що існує така артистка, але повертається вона на сцену з новим лейблом. Раніше вона була під керівництвом Ірини Горової і лейблом «Помітні», до цього вона співпрацювала з Потапом, а зараз вона співпрацює з іншим лейблом, де, значить, Віталій Островський, де молоді, вони разом, значить, тепер в одному лейблі пишуть нову музику і випустили досить непоганий матеріал. Дуже класний перший матеріал на цьому лейблі вийшов у Мішель Андраде. Класна пісня, класний кліп, виглядає Мішель бомба, супер. Але мені не вистачає все-таки в Мішель якогось стержня, знаєте, якогось такого характера, якоїсь такої борзості. Вона дуже така всегда ті-ті-ті-ті-ті-ті, така добра, м'ягенька, знаєте. І от таких не люблять, таких всегда типа тюкають, таких всегда дергають. А хочеться, щоб Мішель Андраде чуть-чуть виросла вже, тому що вона так зайшла на сцену такою, знаєте, інфантильною, такою м'якою і дуже такою емоційною. А зараз хочеться вже чуть-чуть більше сексуальності, серйозності і так далі. Ну, подивимося, як це буде, подивимося, до чого приведе її нова співпраця. Бажаємо їй успіху і зросту в будь-якому случаї, тому що артисток у нас мало, артистів у нас мало, нехай підкорює сцену, будемо тільки радіти за неї.
Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбулося. Найгучніше перевтілення в Голлівуді – це Джейкоб Елорді. Джейкоб Елорді відпустив бороду і здивував всіх своєю появою на івенті. Він прийшов в новому образі і його ніхто не впізнав. А потім, коли його оголосили, всі офігіли, що Джейкоб Елорді, тому що змінився він колосально. Дуже змінився, виглядає класно, виглядає супер. Мені подобається, як він виглядає, але дуже дивно для мене. Тобто цього Джейкоба Елорді, якого ми знали, він вбив і зробив такого дорослого Джейкоба Елорді. Мені здається, що може це зроблено для якоїсь ролі. Але тепер я собі не представляю, що цей Джейкоб Елорді буде в січні місяці грати в «Ейфорії» підлітка, який закінчив школу. Дуже дивно. Не знаю, чому вони так зробили, але нехай, окей. Як вам новий образ Джейкоба Елорді? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Мені спочатку взагалі не зайшло, а потім сподобалось. Сподобалось, так, знаєте, думаю, ну, цікавіший, серйозний образ, трансформація в любому випадку це круто. Я люблю, коли актори, співаки трансформуються не тільки в одному образі, який в них виходить гарно, вони там живуть собі, знаєте, і молодяться, і так далі. Про молодяться, до речі, давайте поговоримо про Ліндсі Лохан. Вона теж здивувала всіх своїм новим образом, як вона виглядає. Ліндсі Лохан на обкладинці глянцю Flaunt здивувала всіх своєю зовнішністю. Вона виглядає молодшою, ніж 10 років тому назад. Її шкіра виглядає набагато краще, її очі набагато краще виглядають, губи набагато краще виглядають. І кажуть, що вона зробила дуже якісну і дорогу підтяжку обличчя, тому що Ліндсі Лохан славиться своїм образом життя. Да? Вона раніше дуже часто загулювала, випивала, вживала різні речовини, тусувалася, встрявала в різні скандали, була постійно в якихось передрягах. А зараз вона подорослішала і, бачите, в неї таке нове дихання. Мені дуже подобається, що в Голлівуді є тенденція на це, наприклад, там якась, знаєте, Періс Хілтон, яка була раніше оторва, така от вся із себя, п'яте-десяте. Потім вона була зникла, зараз вона мамочка, така вся акуратна, така вся підтягнута, така вся зошниця, така вся правильна. І Ліндсі Лохан теж зараз підкорює нові вершини, теж підкорює глянець і буде зніматися в нових фільмах. Зараз активно вона знімається на Нетфліксі і дуже люблять Netflix знімати, тому будемо за нею стежити. Але реально помолодішала років на 10 просто. Майлі Сайрус знову жаліється про своє дитинство. Як ви знаєте, зірки, які були популярні в дитинстві, дуже важко переживали цей період і зараз про це говорять. Хто не в курсі або дуже молодий і не знає, Майлі Сайрус раніше була популярна як Ханна Монтана. Це був такий серіал на Діснеї, і, значить, вона там знімалася. І в неї там були по сценарію довгі нарощені волосся. Ну, ніби її волосся, але це були нарощені. І вона зараз жалілася у Vogue інтерв'ю, сказала, що її мама змушувала її носити нарощені пряді волосся, які вона не хотіла. Майлі поділилася, що її мама Настоювала на тому, щоб до її голови прикріпляли не менше 250 додаткових прядій, оцих, от, понімаєте, волос. І я собі не представляю, як це важко бути підлітком, який там чогось хоче свого, хоче якогось свого простору, свого часу, а тебе ще одягають, як тобі треба одягатися, причосують, як тобі треба виглядати, ще щось приклеюють до голови, що змушують зніматися, ти вже не хочеш зніматися. Ти працюєш постійно з дитинства, постійно працюєш. Ну, коротше, це жах просто, це такого дитинства нікому не побажаєш, але вони якби і ненавидять той час, і вдячні тому часу, тому що завдяки тому часу вони стали тими, ким вони є. Після реставрації нарешті нам покажуть собор Паризької Богоматері, який був на реставрації. Вже в п'ятницю відкриє свої двері собор Паризької Богоматері, і він після пожару відновився. Значить, церемонія відкриття відбудеться ввечері 7 грудня. Нагадаємо, що пожар в соборі відбувся 15 квітня 2019 року. Його потушили тільки до ранку наступного дня. Тоді обрушився шпіль, згоріла кровля, да, покриття криші, і виявилося, що ще й постраждав і орган. І зараз його відновили, цей храм, уже Макрон прийшов приймати роботи, дуже багато людей працювало над цим, це, понімаєте, з 19-го року по 25-й рік майже, да? По 24-й рік, кінець 24-го року. Це 5 років працювали над тим, щоб його відреставрувати, тому що це історична будівля, дуже там всі матеріали мають бути дорогі, дуже мають бути якісні, щоб це стояло ще на віка, і тому дуже це ретельно все проробляли. Виглядає він шикарно, я мрію туди потрапити. Я був в Парижі, але коли я був в Парижі, він був вже зачинений, він був на реставрації. Вот, тому сподіваюся, як тільки відкриють кордони, я в Париж і до них подивлюся. Китайський підприємець Джастін Сан з'їв банан, який раніше викупив на аукціоні за 6,2 мільйона доларів. Пам'ятаєте, банан, який був приклеєний до стіни, продали за 6,2 мільйона доларів якомусь бізнесмену. Цей банан вважався піком сучасного мистецтва, що таке просте, таке банальне, таке, здавалося, примітивне, але таке цікаве і привернуло увагу всього світу, ще й коштувало таких величезних грошей. Так от, йому нарешті передали цей банан, і на виставці, де був цей банан приклеєний, де він, значить, висів, цей чувак просто взяв, зняв його, відідрав його від скотчу і з'їв. З'їв банан за 6,2 мільйона доларів. Цікавий перформанс, от в цьому і все, в цьому все і сучасне мистецтво, що воно таке от швидкоплинне. Тут воно є, тут його нема, коштує величезних грошей, всі за ним охотяться, ти його покупаєш. Ну, коротше, дуже цікава історія. Скільки коштував найдорожчий банан, який їли ви, напишіть в коментарях. Я не знаю, я взагалі рідко їм банани, не знаю навіть, скільки вони коштують зараз.
Ну а Хейлі Бібер поділилася фотографією з Джастіном. Багато хто казали, що Джастін і Хейлі, можливо, розлучилися через ці всі скандали, тому що Джастін зник з соцмереж, Джастін не з'являється в соцмережах і він не був присутній на дні народження Хейлі. Але Хейлі поділилася знімком, де вони гуляють разом з їх сином і щасливі посміхаються. Тобто все в них добре, все в них гаразд, і Джастін вже, ну, стан Джастіна бачимо, що вполне нормальний. Не знаю, чому так багато шуміхи навколо стану Джастіна Бібера. Джастін Бібер просто захотів зникнути із соцмереж, захотів зникнути із медійного поля, тому що він дуже втомлений тою своєю популярністю, яка в нього була. Він дуже втомлений тою увагою, тими скандалами, тим періодом. У нього теж було зруйноване дитинство, тому що він став популярним там в 13 років чи в 14, і це були постійні тури, постійні якісь вечірки, постійні якісь зйомки. Це було дуже важко. Він заробив велику кількість грошей, зараз просто живе на ці гроші, кайфує і насолоджується своїм життям. Йому не треба не співати, не виступати, він може до кінця свого життя нормально себе відчувати. Але я думаю, що скоро нас очікує якийсь камбек Бібера, скоро він напише якийсь прикольний матеріал і повернеться до нас. Поки що, звісно, це не будемо прогнозувати, коли це буде, але я думаю, що це відбудеться рано чи пізно. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся «Скандал», дякую, що залишаєтесь зі мною. Я, як завжди, прийду сюди через 3 дні і принесу вам нову порцію новин, тому обов'язково підписуйся на канал, підписуйся на інстаграм, телеграм-канал, всі лінки є внизу, донати, що там ще в мене є, співпраці, все, що хочеш, все є внизу, підписуйся і зовсім скоро побачимось. Бувай, пока!